Історія номер 3. Ірина Шихман. Міфи об Україні. Ну, Ірина намагається що-то там розібратися, вона час від часу веде якийсь контент, я так дивлюся. Десь вона щось намагається розібратися. Десь я не буду говорити, що вона не намагається розібратися. Емпатичності в ній більше, ніж в Котрікадзе і Дзядько. Але от вона розвінчувала ці всі міфи. І я взяла так для прикладу, щоб розібрати з вами Голодомор. І я зараз покажу весь блок того, що було сказано про розвінчування міфу, що Голодомор – це не геноцид, що насправді Голодомор був геноцидом проти українців. Вона розвінчує цей міф. Типу. Але що то не розвінчалося взагалі. Тому дивимося прямо весь масив. Я просто його порізала на шматки, тому що, ну, дивитися 3 хвилини важко, а я так з короткими коментарями буду щось перебивати. Отже, Голодомор. Геноцид чи ні? А ви мені скажете, що ви з цього відео поняли? Геноцид чи ні?
1933 году в Украинской СССР разразился массовый голод. Некоторые историки считают, что это был осознанный геноцид украинского народа. Другие, что эти события были следствием жесткой и неэффективной политики советского руководства не только в Украине. Так, в начале 30-х годов от голода умерло около 4 миллионов жителей Украинской ССР, почти 2 миллиона в Казахской ССР и более 2 миллионов в РСФСР.
Объясни мне, чем отличается украинский голодомор от голода в Поволжье, например.
Окраской национальной, мифической. Голод в Украине 1932-1933 года. Ну, там можно немножко другие рамки дать. Действительно был голод. Это, безусловно, трагедия, которая случилась на территориях, на которых без вот этого общего государства голод бы не произошел.
Формулювання. Якби Україна не була у складі Радянського Союзу, то голоду не було б. Але національна складова міфічна, і вам ніби дають інформацію, але її зразу спростовують і формулюють так, що, ну, голод би не стався, якби Україна не була в Радянському Союзі, но він стався не тому, що Радянський Союз намагався стерти нахрен українців з українських земель, а потому що це просто індустріалізація, вот это вот все, всі процеси. І совітська влада просто не дуже гарно все це контролювала, і вони просто не вміли були, і вся країна голодувала, ну і довелося Україні поголодувати, тому що вона увійшла в корпус всієї великої країни. Про це нам розповідають, значить, в передачі про розвінчування міфу про Голодомор. Мені здається, що взагалі, коли ти підходиш до розвінчування міфів, то треба в першу чергу подивитися навіть не міфи об Україні, а міфи о Росії. Почати з розвінчування історичних міфів Росії. Тому що вони свою історію не знають. Вони знають те, як у них її переписують щоразу і запам'ятовують найостаннішу версію. І Треба поставити запитання, а ви взагалі визнали, я не знаю, таборну систему нелюдську, злочини проти людяності, проти росіян, злочини проти, ну, я не знаю, проти базових прав і свобод? Стосовно себе, ви стосовно себе це визнаєте, чи у вас Сталін самий выдающийся русский? У них же ж в опитуваннях Сталін в топі завжди. По-моєму, навіть Путіна переганяє. Путін на другому місці, а Сталін на першому. І от ви знаєте, коли вони починають розвінчувати якісь такі міфи, то їм для початку треба на себе подивитися і поставити собі відповідь на запитання, чому у вас Сталін дотепер є лідером взагалі всього? Тому що ви собі заперечуєте в історичній правді. Ви злочини проти самих себе заперечуєте. Зрозуміло, що проти інших ви взагалі будете заперечувати. Ви будете казати проти всіх. Але ці злочини проти вас і ті злочини, які були проти українців, проти казахів, проти литовців, проти естонців, проти кримських татар, це зовсім інші за масштабами злочини. Проти вас, ну, как бы, ошибочка. А проти тих, кого я тільки що всіх назвала, це геноцидальні практики з винищення націй для того, щоб прийти на їхні землі і успішно там поселити русські жопи. Це було і з Литвою, з Латвією, з Естонією. Ми бачимо, як там дотепер страждають з приводу того, що вони должны местный язык учить. З кримськими татарами це було. Їх не так багато, і тому це прямо дуже яскраво видно, як відбувся геноцид проти кримських татарів, з караїмами. Та з усіма, в принципі, якщо ви будь-яке населення большого государства, яке не вкладалося в канву русский, знищувалося або розмивалося. І от, значить, ти дивишся цю історію від Ірини Шихман, яка хоче розібратися. І ти розумієш, що навіть близько вони не розберуться, тому що перше, що відбувається, це не ми, всі страдали. І, ну, для початку їм треба визначитися з тим, щоб усвідомлювати злочини, які проти них відбулися, для того, щоб потім бачити наступним кроком ті злочини, які вони скоювали проти інших. Ну, це, типу, вже наступний крок, але індустріалізація. От послухайте це просто.
Послереволюционная Россия ей требовалось совершить индустриальный скачок. Как не помню, кто там сказал это из историков или в начале 20 века, если вы находитесь в начале 20 века и не построите у себя заводы, не научитесь делать танки, не сделаете техникумы, где будут производиться инженеры, то к вам кто-нибудь придет и сделает это все за вас.
Угу.
И во многих странах так и произошло. И вот советское руководство это понимало. И любой ценой пыталось это воплотить. Не берусь оценивать с менеджерской точки зрения эффективность этих действий, но оно делало. И мы знаем, что там у крестьян изымался хлеб активно.
Несмотря на то, что голод был во всем Советском Союзе, так или иначе он коснулся. Если бы Украина была независимым государством в этот момент, действительно голод бы ее не коснулся. Потому что Украина это производящая зерно территория. Ей бы хватило, чтобы накормить свое население этого самого зерна. Но поскольку ее впустили в эти общие хозяйственные цепочки, где нужно продавать зерно, чтобы возить станки, то она попала вот в эту вот ловушку, и она пострадала от голода. Ну вот, давайте вот я сейчас отойду от того, как этот миф развенчивает основная масса российских историков. На мой взгляд, абсолютно справедливо. Они говорят, голод был на территории больших вот областей Советского Союза. Это не было преднамеренное уничтожение голодом именно украинцев. У нас нет
У нас нет никаких оснований так считать, говорить цей перець. І дивіться, 3 хвилини розвінчування міфу, і один і той же спікер повторює одне й те ж. За 3 хвилини друге. Він говорить одне й те ж. Що якби, звичайно, Україна не була у складі Радянського Союзу, то з нею б голоду не сталося. Але це не голодомор, це тому, що Україна попала в ловушку, і вся країна голодувала, і Україна теж почала голодувати. І я така, типу, хорошо, а як щодо чорних дошок, коли відрізали просто села від зовнішнього світу, забираючи все, що у них є? Коли до тебе додому приходили і забирали кашу, зварену для дітей. Моя бабуся мені розповідала, як до них додому приходили і просто топтали будь-яку їжу. Коли їжу всю забирали, коли за колоски тебе відправляли на Соловки в кращому випадку, або просто розстрілювали на місці. Коли будь-який пошук їжі і вихід за межі села переслідувався. Типа, як це от про індустріалізацію? Ну, але про ці аспекти не говорять. Про ці аспекти не говорять. І далі там взагалі далі Тімоті Снайдер навіть є.
I would start the story
Я бы начал с Казахстана на самом деле.
in terms of percentage of population.
В процентном отношении к населению голод, вызванный коллективизацией, был намного сильнее в Казахстане.
Famine brought by collectivization was actually worse in Kazakhstan, and Kazakh famine came earlier, 2, 2.5 years earlier, 1930.
И начался он там раньше, на 2-2,5 года раньше, в 1930 году.
Soviet leadership knows by 1932 that collectivization can cause mass death by famine because it's already happened in Soviet Kazakhstan.
Советское руководство уже знало к 1932-му, что коллективизация может привести к массовым смертям от голода, так как это произошло уже в советском Казахстане.
The national
І я не знаю, чому Тімоті Снайдер почав говорити про Казахстан. Йому, мабуть, не сказали, що його відповідь, яку він, скоріш за все, записував не 2 хвилини, піде у блок 4 хвилини довжиною, і початок його відповіді. Ну, тобто, очевидно, він починає довгу розповідь. Типа, от то-то, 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 то-то. І він такий: ну, якщо ти даєш інтерв'ю на годину, то ти починаєш з цієї репліки, і це нормально. Але ж вирізають 1,5 хвилини. І мова йде про те, що в Казахстані пострадали більше, Україна взагалі нівелюється. І це зроблено зумисно насправді. А далі слова Тімоті Снайдера якось взагалі втрачають якусь вагу, тому що дуже короткий блок, і він не розшифровує, що за цими словами йде, які практики йдуть за цим.
Национальные различия существуют, потому что Сталин считает, что они есть.
Because Stalin believes that they're there. Stalin doesn't say that we're going to lose Russian territory because of famine.
Сталин не говорит, что мы потеряем часть народа на российской территории в результате голода. А Сталин говорит, мы можем потерять Украину.
Stalin does say that we could lose Ukraine. This is August 1932.
Это август.
Stalin does say in the Politburo, we could lose Ukraine because of famine.
Сталин говорит это на Политбюро. Мы можем потерять Украину в результате голода.
And Stalin does invent a national explanation for the famine, specifically for Ukraine, not for Kazakhstan, not for Russia.
И Сталин придумывает национальное объяснение голоду непосредственно в Украине, не в Казахстане и не в России. Сталин говорит, в Украине национализм, украинский национализм проник в партию.
Stalin says there is Ukrainian nationalism. Ukrainian nationalism has penetrated the party.
Все это финансируется поляками, которых, в свою очередь, финансируют британцы.
It's all being funded by the Poles, who are all being funded in the end by the British.
Это международный капиталистический заговор, и он направлен на Украину.
It's an international capitalist conspiracy that's directed at Ukraine, some of which are known elsewhere, but in their totality are quite specific.
В совокупности меры, принятые против Украины, довольно специфичны.
For example, peasants in Ukraine are not allowed to go to cities and beg.
Например, крестьянам не разрешалось уезжать в города и просить подаяния. Колхозы Украины, которые не выполнили план, вносились в так называемый черный список и отрезались от всей оставшейся советской экономики.
Collective farms in Ukraine that don't meet their acquisition targets are put on so-called blacklists and cut off from the rest of the Soviet economy.
Ни один житель Украины не может покинуть республику.
Nobody in Ukraine is allowed to leave the Republic.
Границы республики запечатаны.
The Republican borders are sealed.
Таким образом, ряд подобных мер были преднамеренно предприняты в ноябре и декабре 1932 года, когда Сталин и его товарищи знали, что Украина уже голодает.
So a series of policies like this are deliberately applied in November and December of 1932, at a time when Stalin and his comrades knew that Ukraine was already starving.
Они реагировали по определенным политическим причинам, о которых довольно однозначно говорил Сталин, и это привело к смерти 3-4 миллионов человек, которые могли и не умереть.
They were applied for specific political reasons about which Stalin himself was explicitly clear, and they led to the death of 3 to 4 million people who did not have to die.
Коротше, по-перше, що це за Сталин, мы потеряем Украину в результате голода, поэтому надо украинцам объяснить, что у них капиталистический Запад их пытается захватить, и поэтому мы их таким образом дрессируем. Що це вообще? Що це за хуйня була? Реально, я не розумію. Я не поняла вообще, про що це, цей текст. Єдине, що в цьому тексті нормальне, це оці півхвилини про чорні дошки і про заборону виїзду, про відрізання сіл і так далі. Про ті практики, які підкреслюють те, що це, по-перше, там не зрозуміло, чому Україну так упокорювали.
І немає питання, і взагалі не звучить історія про упокорення України. Звучить історія про те, що капіталістичний Запад, короче, НАТО пыталась поставить свою базу в Україні, і Сталін боялся, що он потеряет Україну, і поэтому сказав, що, ну, це, короче, це якась каша. Ви переслухайте це. Я коли це слухала, і головне, що у мене немає англійської версії того, що він говорить. Може, це ще й переклад якийсь там. Я така: блядь, що це? Що це? Це реально пояснює, чому голодомор був геноцидом українського народу з боку Кремля. Ну, типа, це ніхіра не пояснює. Це ніхіра не пояснює, не спростовує ніякі міфи. І що поняла Іра після того, як вона це все послухала, якщо вона це так намонтувала? Де тут спростування міфу? Завершується все цитатой Путіна. Почти.
Это не национальная политика, это чисто административная политика. Они не хотели панику распространять и не хотели в целом вот эти вот настроения распространять. То есть
Не хотели портить людям настроение, праздник. Вот это просто индустриальная ошибка была. Це просто ошибка була, недбалість. Це не була цілеспрямована політика. Ніхто не говорить про те, що є документальні підтвердження з приводу цілеспрямованої політики на винищення українців для того, щоб туди потім і як це заселялося, і як статистика була про те, що вбити стільки українців, стільки там, ну там-то, там-то, там-то всіх вбити, і привезти туди на це місто русских, які не будуть ніяк вообще асиміліруватися. Про це мова взагалі не йде. Це найпростіший приклад. Питання в тому, що були показники, за якими мало вимерти стільки-то населення, показники, за яким поселення мало бути упокорене, а якщо вони не упокорені, вони просто нахрен просто стиралися через чорну дошку відрізання від усього взагалі, від усього зовнішнього світу, з попереднім забиранням усього майна, яке можна використовувати як їжу. Про це ніхто не говорить. Всі говорять, що це була просто ошибка індустріалізації. От таке от спростування міфу.
это не национальная политика, это чисто административная политика. Они не хотели панику распространять и не хотели в целом вот эти вот настроения распространять. То есть в этом плане одинаково мешали и украинцам, и каким-нибудь казахам. Вот.
Подожди, извини, маленькая деталь. А в какой-нибудь Самаре мешали?
Внутри России можно было бы легче перемещаться, потому что границы были не такие строгие, это не межгосударственные границы. Все-таки надо понимать, что формально Украина и РСФСР, УССР и РСФСР — это два суверенных государства в составе одного единого государства.
Угу.
Вот. Поэтому там сложнее, но там тоже точно можно встретить упоминание о препятствовании передвижений.
Я уже заканчиваю эту историческую справку. Сейчас она скучная, может быть, но она многое объясняет.
І все це полірнули Путіним. Отже, ви звернули увагу, як цей не імперець в жодному разі говорить, ну, там українців, каких-нибудь казахов, ну, какие-нибудь казахи. Мы их винищували голодом, будем теперь о них говорить как о каких-нибудь казахах. Це блок про спростування того, що Голодомор не геноцид, намагалися спростувати і довести руській аудиторії, що голодомор геноцид. Ви що-то поняли з цього? Ну, от якщо ви нічого не знаєте про голодомор, що ви з цього дізнаєтесь? Немає ні передісторії протистояння, дуже правильно, дякую, що ви написали. Немає ні історію повстань проти колективізації, немає ні історії супротиву українців в бік совєтського руководства. Немає історії про всі передумови, які були головною причиною, чому Україну треба було упокорити. А упокорити її треба було через винищення і через абсолютне доведення до скотинення. А як довести до скотинення, як не через голод і через те, що люди божеволіють і їдять своїх дітей, наприклад. І віддаляються одне від одного, бо кожен один одному ворог. Бо тебе можуть або з'їсти, або вкрасти твою дитину, або забрати твою останню їжу, і ти не виживеш, і ви один одному ворог. І так відбувається розрізнення суспільства, спільноти, яка одна, єдина протистоїть ворогу, і що з нею відбувається після цього. І ці практики катування голодом, насправді, і воювання голодом проти населення в книжці того же Тімоті Снайдера описані детально про те, як Сталін перший вигадав війну проти населення голодом. В кривавих землях ми це розбирали. Чому він говорить цю хрень там? Непонятно. Ну, або чому цю хрень... Ну, типу, я не маю всього файлу, який говорить Тімоті Снайдер. Можливо, він там говорить 1,5 години, а от вирізали оці дві цитати. Ну, тому що цитати дуже странні, дуже странні. Тому що ми розбирали криваві землі між Гітлером і Сталіним. І Тімоті Снайдер описує те, як голод, як зброю Сталін перший почав використовувати. І як потім німці це теж забрали в свою копілочку. І він розповідає прямо покроково, як це відбувається. Спростували, спростували. Що вони спростували? Ніхрена не спростували. Вони злочини проти себе не здатні побачити. Не здатні побачити.
Ну, але то таке, я розумію, що там, звісно, пороблено глибоко. Я просто хоч хотіла показати вам, я от слідкую, по-перше, у мене два хобі зараз є. Знаєте, збираю покемонів. На рагулях я збираю покемонів, які повертаються і говорять один і той же самий текст про диктатуру, про вибори, про прощення. А тут я збираю покемонів, які братаються з українцями і імітують дружбу через якісь ніби кроки назустріч. Вон Котрікадзе і Дзядко або от Ірина Шихман. Що вона, ну от, типа, це реально, цей блок взагалі нічого не спростовує і не пояснює тому, хто нічого не знає про Голодомор.